Дорога церква, мир вам! Я маю можливість сьогодні, прекрасну можливість також ділитись Словом Божим і хотів би зачитати деякий текст з Євангелія від Іоанна, з чотирнадцятого розділу, з першого вірша. «Нехай не тривожаться ваші серця, мовив Ісус. Продовжуйте вірити в Бога та вірте також в мене. У домі Отця мого багато кімнат. І якби не так було, то я б сказав би, я йду туди, щоб приготувати місце для вас. А коли піду й приготую, то повернуся і заберу вас з собою, щоб ви були там, де і я. Куди я піду, туди і ви шлях знаєте». Друзі, я хотів би нагадати нам оцю історію і трішки порозмірковувати на, на, над цим текстом, цим і в подальшому. Ісус Христос, це було перед таємною вечерею, чи після таємної вечері, коли учні були з Ним. Всі учні, всі дванадцять учнів знаходилися поруч з Ним, і Він їм дає певне таке слово утішення: хай не тривожиться ваше серце. І ти починаєш розмірковувати, чому Ісус, ти для своїх учнів говориш оцей текст: не тривожтеся, не тривожтеся. І читаючи попередню главу, ми можемо знайти таке місце, там, де Ісус е, підбадьорює або говорить, що має відбутись. тринадцятий розділ, тридцять третій вірш. «Діти, я з вами буду недовго, будете мене шукати. І як я казав юдеям, куди я іду, ви не можете прийти. Та й вам нині кажу». Уявляєте, Ісус Христос щойно з ними преломляв хліб, пив вино. І Він їм говорить такі слова, каже: діти, куди я йду, ви не зможете піти. Коли, куди я йду? Він говорить про, про майбутнє. Я думаю, в той момент він побачив в очах учнів певне переживання. Як? І далі текст нам Біблії говорить про це. Каже йому Симон Петро: «Господи, куди ти йдеш?» Ісус відповів йому: «Куди я йду, ти не можеш нині зі мною йти, але підеш пізніше». Каже йому Петро: «Господи, чому я не можу нині піти за тобою? Душу свою за тебе я покладу». Відповідає йому Ісус: «Душу свою за мене ти покладеш. Знову і знову запевняю тебе, не проспіває півень, як ти тричі відрічешся від мене».
На той момент, коли були всі учні разом з Христом, в Петра була ревність. Він каже: Ісус, ми готові за тобою йти, куди ти не скажеш. Як ми не можемо піти? Туди, куди ти йдеш. Я готовий за тебе душу свою положити. На що Ісус йому каже: покладеш, не спіши. Покладеш і підеш за мною. І ми бачимо в історії, що ми бачимо, да, в Біблії, що так і відбулося. Ісус його попереджав. Казав: я бачу твою ревність, я бачу твою готовність. Но тим шляхом, яким я йшов, на жаль, ти не можеш прийти. І куди зараз я відійду, ти так само не зможеш бути там зі мною. Понад три роки Ісус був поруч з ними кожного дня. Вони їли разом з Ним, вони відпочивали разом з Ним, вони були в човні разом з Ісусом. Як? Ісус, як? Я не можу йти за тобою, куди ти йдеш. Але Ісус їх попереджає, каже, цією дорогою ви ще поки що не можете йти. Тоді Він говорить перед цим і нагадує їм, каже, діти, даю вам нову заповідь. Нову заповідь даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви, мої учні, коли любов матимете між собою. З чого дізнаються? З того, що любов є посеред вас. З того дізнаються, що ви мої учні, коли любов матимете між собою. Але вище вірш говорить, каже, любіть один одного. Як любити? Ісус показує на себе, каже, як я полюбив вас. Пам'ятаєте, що декількома віршами вище Ісус Христос омивав їм ноги всім учням. Це приводило в певне недорозуміння. Петро казав, каже, не, не омиєш мені ноги. Ісус каже, якщо я не омию, ти не будеш мати частку зі мною. Він казав, помий мене тоді всього. Каже, помий мене всього. Ісус розумів на той період, що учні потребують оцього слова підбадьорення, потребують розуміння того, що буде далі, як рухатися далі, куди йти далі. В чотирнадцятому розділі він дає їм певну обіцянку, ще одну із обіцянків, говорячи, і я, це шістнадцятий вірш, і я, і я попрошу Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його, а ви знаєте Його, бо Він при вас пребуває, і у вас буде Він. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас.
Це ще одна із певних обітниць, які говорив Ісус Христос учням. Каже, я умолю Отця, щоб Він послав Духа Утішителя. Можемо сказати амінь, є Дух Утішитель? Амінь. Ми бачимо Його, ми знаємо Його. Далі Ісус Христос розказує, каже, а Утішитель то Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Мир залишаю вам. Мій мир даю вам, не такий, як світ дає. Я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Знов це слово. Не тривожиться серце ваше. Не тривожиться. Мир залишаю мій. Про який мир він говорить? Той мир, який приносить спокій. Такий спокій, що, що да, навколо бушують якісь шторми, навколо якісь є події, які бентежать тебе. Але коли в тобі є Дух Святий, коли в тобі є Христос, коли ти з Ним поруч перебуваєш, в твоєму серце приходить мир, приходить спокій. І ти розумієш, що ти є тут короткочасним мешканцем. Бо для тебе там готовиться місце на небі. Я хотів би ще раз нагадати ту обітницю, яку в першу чергу Він дав. Нехай не тривожиться ваші серця, мовив Ісус. Продовжуючи, вірте в Бога, всі юдеї вірили в Бога, та вірте також у мене. Він звертає, показує, каже, вірте в мене. У домі Отця мого багато кімнат. Якби не так було, то я б вам сказав, я йду туди, щоб приготовити місце для вас. А коли піду і приготовлю, то повернусь і заберу вас з собою, щоб ви були там, де і я. Куди я піду, туди і ви шлях знайдете. Знаєте. Чому Ісус Христос навів таку ілюстрацію? У євреїв був такий звичай, коли молодий чоловік вирішував одружуватись, він приходив і мав таке сватовство, мав домовленість. Після цієї домовленості він вертався в дім свого батька, щоб приготувати місце. Місце для своєї майбутньої дружини.
Пристроїти кімнату, прибудувати частину будинку. Ісус каже, каже, я іду, каже, до свого батька приготовити для вас, як для нареченої. Пам'ятаєте, що в Біблії неоднократно говориться, що церква – це є наречена, а Ісус Христос – це є жених. Він каже, я йду приготовити місце. І коли Він приготовить це місце, що Він зробить? Він вернеться. За ким? За невестою. Дорогі брати і сестри, я дякую Господу, що ми є вибрана невеста. Та невеста, яка приготовлена для нього. На той день, коли він прийде за нею. І те слово, яке він обіцяв, каже, я прийду. Він обіцяв, казав, каже, я умолю Отця, щоб він дав потішителя. На цей час, поки я не вернуся за вами. Чекайте мене. Чекайте, будьте готовими. Я хотів би дякувати Богові за те, що кожен із нас, ми є наречена Ісуса Христа. І коли ми перебуваємо з Ним в єдності, в спілкуванні, в любові один до одного, виконуючи ту заповідь, яку Він звелів нам виконувати, любіть один одного, як і я полюбив вас. Ви отримуєте Духа Утішителя, Духа Святого, який вам нагадає все, який утішить вас, який настановить вас. Я повернуся за вами. Брати і сестри, ми маємо тверду впевненість, що живучи на цій землі, звершуючи своє життя, ми знаємо, що в кінці нашого життя Ісус прийде за кожним із нас, як за нареченою. Хай Бог благословить кожного із нас, щоб шлях свій ми звершили достойно, щоб ми залишилися чистою і непорочною нареченою. Я хотів би за це разом з вами помолитись. Помолитись такою молитвою: Господь, благослови, щоб своє життя ми звершували в праведності і чистоті перед Твоїм лицем. Давайте ми станемо ноги.